І до інших новин. Шалений драйв та море емоцій. Це відбірковий тур фестивалю «Дніпророк-2015», який відбувся цієї суботи у Воронцовському парку. Участь у першому турі взяли 14 рок-гуртів. Кожен з них зіграв свої пісні на головній сцені.
13 година дня, спека, але слухачів у фестивалю достатньо. Кажуть, справжнім рокерам нічого не завадить, адже музика в їхньому житті займає чи не перше місце.
Что такое рок? Одно из положений души. Наверное, проще было бы так. Одно из состояний души.
Это стиль жизни, стиль мышления.
Ну, рок – это музыка для настоящих мужчин, для настоящих женщин, для настоящих людей и для хороших, добрых людей.
Дніпророк для слухачів та музикантів – справжня подія. Фестиваль проводиться вже вп'яте у Дніпропетровську. На концерті виступають кращі дніпропетровські музикальні гурти. Цьогоріч правила для виконавців дещо змінились. Організатори концерту намагаються зробити все, щоб перед публікою виступали кращі із кращих.
Выступают повсюду, да, это правильно, но в этом году отличительная черта фестиваля в том, что помимо Дня города мы дополнительно проведем еще 2 дня фестиваля, как некие отборочные туры на гала-концерт, на главный концерт 12 сентября.
Відкрив фестиваль дніпропетровський гурт «Код да Вінчі». Музиканти заспівали кілька пісень. Публіка відреагувала бурхливо. Хлопці кажуть, першими виступати дуже приємно.
Первыми выступали, ну, не знаю, из-за того, что у нас достаточно позитивная музыка, и люди, которые ее услышат, они подтянутся сюда. Не будут просто лежать и отращивать себе животы, попивая пиво.
Не менш запалююче виступили і інші гурти. Усього на сцені побувало 14 колективів. Слухачі танцювали під улюблені хіти та аплодували всім. Більшість гостей фестивалю таки не змогли визначитись, хто став кращим. Кажуть, сподобалось все. Концерт слухали і музиканти,
Я очень часто хожу на такие концерты, я сам играю в двух группах, и поэтому мне всегда хотелось бы чему-то научиться новому и услышать что-то новое. Тем более у нас в Днепропетровске. Не так часто такое все проходит.
і дніпропетровські посадовці.
Рок – это специфическое направление музыкальное, это всегда звук, это всегда ритм, это всегда социальная риторика, это всегда протест. И это значит нравится молодежи, поэтому городская власть здесь.
Переможці першого відбіркового туру ще невідомі. Навіть організатори фестивалю поки вагаються. Кажуть, у цьому році музиканти показали високий рівень, але до вересня визначать тих, хто буде співати на головному гала-концерті на День міста. Вікторія Журавель, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.